Вітаю, дорогі мої глядачі! Зараз я пересаджую живці петунії і хочу показати, як вкорінилися, яка коренева система. Оце таке вкорінення. Ось так. Отак. Ось так. Оце я живцювала їх в отакі пластикові контейнери. Отакі во. І дивіться, яка коренева система. Дивіться. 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 Дивіться, які живці. Дивіться, яка краса. Такі контейнери дуже незручно живцювати, дуже не люблю живцювати. Але живцюю, тому що мені з ними зручно, коли забираю до хати, чи навіть і в теплиці зручно десь поставити, повернути, розвернути. З касетою трохи не так, касета завелика. Але зате дуже люблю живцювати в касету. Я живцюю в касету 288 і в 105. 288 дуже люблю, комірочка маленька, гарно приживається, все. Але там ніколи не буде отакої кореневої системи. Не буде, корінь буде спутаний, скомканий, зім'ятий. Ну, таке, не подобається мені таке. Але подобається дуже живцювати. Ну, а тут дуже подобаються живці, дуже подобається все, як воно приживається, як воно вкорінюється. Але живцювати то зле. Ну, але роблю так і так. Ну, що робити? Любиш, не любиш, працюй. Так що працюю. А зараз усі бувайте здорові, до побачення, на все добре, гарного дня, слава Україні!